Вам вішають лапшу на вуха, а ви в це реально вірите.
Все качают трицепс, допускают следующую ошибку. Локти держат близко к корпусу и разгибают под себя. Запоминайте активность. Старт, нагрузки нет. Нагрузка появляется лишь в нижней части амплитуды. Самой
Так, ну те, що при виконанні функції тріцепса він працює мало ефективно, я вже зрозумів. А правильна техніка то яка?
Смотрите, что я вам предлагаю. Я предлагаю удлинить амплитуду, сделать нагрузку на старте. Локти вводим максимально вперед. Смотрим, старт, нагрузка уже крутая. Далее мы не вниз, а вперед разгибаем, а потом слегка лишь под себя. То есть мы делаем нагрузку постоянной, амплитуду длиннее. И нагрузка у нас тем же весом возрастает в два с половиной раза.
Він сказав, що таким чином ми подовжили амплітуду, але ж ми наглядно бачимо, що тут вона навпаки стала коротшою. Ще й в кінці він почав допрацьовувати, я не знаю навіщо, найширшими м'язами і забирати навантаження у тріцепса.
Вам треба зрозуміти, що потрібно просто працювати в максимально повну доступну вам амплітуду та мати достатнє механічне навантаження. І не потрібно видумувати подібні варіанти виконання, адже те, що у вас на міографі в якійсь варіації більше напружуються м'язи, ніяк не відноситься до гіпертрофії.
А якщо вас цікавить онлайн ведення, програма тренувань чи план харчування, чекаю в своєму директі інстаграму. До